Сьогодні у випуску. Напередодні Дня місцевого самоврядування у Луцьку відбулася презентація книги начальника управління Держслужби Головдержслужби України в області Валентина Малиновського «Становлення і розвиток місцевого самоврядування у Волинській області».
Не революція, але ситуація напружена. Тисячна юрба пікетувальників очікувала обранців громади перед початком позачергової двадцять третьої сесії обласної ради. Усіх цікавило, ухвалять чи ні рішення про звернення щодо суспільно-політичної ситуації в Україні та Волині, зокрема, після побиття учасників Євромайдану у Києві.
У Луцьку відбулися змагання з настільного тенісу, останнього виду програми «Спартакіади» обласного центру серед середніх, спеціальних і вищих навчальних закладів.
А зараз докладніше про анонсовані теми та найважливіші події дня середи четвертого грудня. У студії Оксана Кот. Вітаю вас. Професія шахтаря в Україні одна з найнебезпечніших. Видобуток вугілля нерідко супроводжується виробничим травматизмом. Учора ввечері на державному підприємстві «Волиньвугілля» отримав ушкодження несумісні з життям прохідник шахти номер один шахтоуправління «Нововолинське».
За одинадцять місяців цього року на шахті номер один Нововолинська, найстарішій копальні Львівсько-Волинського вугільного басейну, трапилося дев'ятнадцять нещасних випадків на виробництві, із них два смертельні. Останній стався учора в третю зміну о двадцять другій годині тридцять хвилин. Вже в першій годині ночі на місці загибелі гірника працювала спеціальна комісія, у складі якої технічний інспектор праці Центрального комітету Галузевої профспілки України при Волинському теркомі профспілки працівників вугільної промисловості Віктор Марценюк.
Випадок стався не в самому прохідницькому забої, а при доставці елементів камірної на спецплощадках по вантажному людському похилому квершлагу в районі пікета десять. По, по поки що невияснених обставинах там був травмований прохідник Сахарук.
Загиблий Андрій Сахарчук, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, житель Іванич, шахтарський стаж двадцять два роки, останніх сім працював прохідником на шахті номер один.
Ці роботи по доставці обладнання виконувала ланка в кількості чотирьох прохідників, враховуючи потерпілого. І по їхнім попереднім даним, Коли вони обнаружили потерпілого, він ще подавав ознаки життя. І коли спитали Андрію, що, що сталося з тобою, він каже, не зрозумів, отримав удар, але через п'ять хвилин помер.
Попередні висновки говорити ще рано, але попередні висновки, що все-таки необережні потерпіло, є порушення техніки безпеки під час маневрування.
Торік за одинадцять місяців на шахтах державного підприємства «Волиньвугілля» стався сорок один випадок виробничого травматизму, а цього року тридцять шість. На жаль, не обійшлося без загибелі людей.
В одинадцятому році у нас було два нещасних випадки, в минулому році, в дванадцятому, було два нещасних випадки. В цьому році вже ось на сьогоднішній день ми маємо третій. Це була шахта Бужанка, дев'ята, і от сьогодні перша шахта, шахта управління.
Причини загибелі прохідника шахти номер один Нововолинська встановить спеціальна комісія державного підприємства «Волиньвугілля».
Юрба пікетувальників зустрічала обранців громади перед початком позачергової двадцять третьої сесії обласної ради. Усіх цікавило одне питання – ухвалять чи ні звернення щодо суспільно-політичної ситуації в Україні? Чи виправдалися очікування? Дивіться у сюжеті Ольги Марчук.
Те, що у сесійній залі зареєструвалося шістдесят три депутати і кворум для проведення засідання був, вселяло надію, що звернення таки ухвалять. Але сталося інакше. Перед затвердженням порядку денного традиційно заслухали депутатські запити і запитання. Одним із резонансних був виступ депутата обласної ради Михайла Корінчука.
Я і декілька депутатів хотіли пройти на сесію, піднявши депутатський квиток, мене органи міліції не пускали. З великими трудностями мені якось мене підштовхнули до бордюри на возвишенні. І я, прорвавшись два чи три ряда міліції, доходжу я більше ближче до дверей, передо мною встає полковник міліції. Лучани, можливо, його знають. Тут є люди, які мене все це бачили і мене потім мені допомагали добратися до, до обласної ради. Передо мною стає полковник, вище мене, і я отримую професійний удар в сонячне сплетіння. Я як медик вам скажу, що таке сонячне сплетіння, це карта боляче в ямочку. Я до цього часу не можу віддихатися. Це був до чого класний удар.
І цей факт взяв на контроль начальник управління ем ве ес України в області Олександр Терещук, який поінформував депутатів про стан дотримання правопорядку в області.
Я ще раз вибачаюся. Значить, ми зараз подивимося відео, як воно було, і я дам відповідь на всі питання, які ставилися переді мною. Якщо це був Поліщук, я розберуся з Поліщуком і матеріали тут же передам в прокуратуру. Міліція сьогодні не політична структура. У мене немає політиків, я не член партії. І до політики відношусь аполітично. Є працівники міліції, в них сьогодні є завдання.
Борис Петрович, в них є сьогодні завдання навести громадський порядок, забезпечити його.
Я хочу подякувати сотням тисяч волинян, всім волинянам, за те, що область працює, за те, що харчуються, ходять до школи діти, працюють лікарні, працює транспорт, в тому числі в місті Луцьку, працюють дорожники, готуються до зими комунальники. Я хочу подякувати лікарям, які лікують. Я хочу подякувати всім волинянам. Все проходить, все проходить. А жити і працювати треба сьогодні і завтра.
Натомість у залі панувала невмотивована агресивність. Шкода, що у молоді, яку завів у зал відомий революціонер Ігор Гузь, може скластися враження, що саме так працюють народні обранці. Не дійшли згоди депутати і при затвердженні порядку денного. Одні наполягали на розгляді проєкту звернення від фракції «Свобода», інші – від партії регіонів. Зрозумівши, що ситуація патова, Олександр Башкаленко і Михайло Бегаль почали закликати колег до компромісу.
Давайте уберемо емоції, давайте сядемо за стіл. Разом ми говоримо от зараз тільки емоціями.
Якщо не буде якогось компромісу, сесія не відбудеться. Як би там не було, давайте пройдемось так поверхнево по всіх п'яти питаннях. Четверте, п'яте питання набере дві третіх чи не набере? Не набере. Скидаємо його. Що для нас найбільш важливо для опозиційних депутатів? Прийняти, прийняти звернення.
Годинна перерва, оголошена в роботі сесії, мала б допомогти депутатам знайти золоту середину. Натомість після неї до сесійної зали повернулося тридцять вісім депутатів. Кворуму не було. У роботі позачергової сесії оголошено перерву на невизначений термін.
На позачерговій сесії обласної ради оприлюднили факт, що шістдесят працівників облдержадміністрації подали заяви в міліцію, оскільки через пікетування вони не змогли потрапити вчасно на роботу зранку третього грудня. За цим фактом відкрито провадження. Вочевидь, побоювання деяких депутатів за можливу кримінальну відповідальність і робило їх виступи на сесії надміру експресивними і агресивними. То чи був тиск на держслужбовців, з'ясовувала наша телегрупа.
Перешкоджання нормальній роботі підприємств, установ, організацій карається арештом на строк до шести місяців або обмеженням волі на строк до трьох років, або позбавленням волі на той самий строк. Читаємо у статті триста сорок першій Кримінального кодексу України. Чи знали про це організатори пікетування, закликаючи молодь і дітей блокувати усі входи у приміщення облдержадміністрації? Цитуємо з повідомлення на сайті Волинських новин. Що це значить? Це значить, що ми не впускаємо на роботу Клімчука, Войтовича та усі вісімсот працівників. У них завтра вихідний день. Кінець цитати. Такий вихідний для держслужбовців не передбачений жодним законом.
Тому працівники змушені були писати і пояснення своїм керівникам, і заяви в міліцію.
Ці працівники, як написали, виглядають приблизно таким самим виглядом. Вони хотіли так іти на ту роботу, я кажу, як ще раз кажу, як стара баба танцювати.
Ті шістдесят людей не одну заяву писали, а дві.
А навіщо?
Першу заяву вони писали на вимогу чи за вказівку, а може за прохання одного з заступників Климчука, який апаратом керує, він вам підкаже прізвище. Чому вони не з'явились на робочих місцях? І під тим, що вони отримують догани, їм сказали, написали пояснюючу, ах, вас не пускали, а тепер напишіть, чому ви, якщо ви написали пояснюючи, не звернулися в міліцію з тим, хто вас не пускав. І лише після тих заяв під загрозою доган або звільнення вони писали заяви уже вашим працівникам міліції.
Сьогодні слідчі провіряють цю інформацію. В нас, я скажу про те, ви самі знаєте, багато журналістів сьогодні. Я не скриваю того, що є оперативні служби, які ми працюємо. Сьогодні є камери, встановлені біля обладміністрації, які фіксували ці дії і все інше. Я б хотів би все-таки, щоб ви зрозуміли про що. Органи державні повинні працювати, тому що сьогодні е, мешканцям повинні молоко, хліб і все остальне, і потрібно це фінансувати, і соціальні програми потрібно фінансувати. Тому з цього приводу зараз проводиться розслідування, слідчі е, направлять справу до суду, і там буде дана певна оцінка.
Самі ж держслужбовці стверджують, що ніякого тиску писати заяви на них не було. Це дії, які вони виконували згідно із законами України.
Десь до години пів одинадцятої ми чекали на вулиці, а потім мітингувальники розійшлися, і ми змогли потрапити до себе на роботу. Значить, по тому ми звернулися до правоохоронних органів з заявами про те, що зрештою ми державні службовці, є певний порядок робочого дня. І так як нам блокували нашу роботу, ми звернулися з заявою.
Фізичної можливості пройти в адмінприміщення у нас не було, тому були змушені чекати, поки закінчиться протестна акція. От, звісно, запізнилися на роботу. Ось, ну, з цього приводу, оскільки не перебували на робочих місцях, мусили давати пояснення керівництву. От, і відповідні звернення були і в правоохоронні органи.
Це вимагали від вас?
Ні. Просто по закону ми повинні були підтвердити свою відсутність. Чому ми не були на місці?
Нема людини, повинен бути документ, який підтверджує причину відсутності.
Ми державні службовці, і ми змушені вчасно приступати до своєї роботи, бо це передбачено регламентом адміністрації обласної, і тому ми зобов'язані згідно з чинним законодавством вчасно бути на робочих місцях, аби виконувати свої функції, посадові обов'язки.
Да, а в зв'язку з тим, що були невчасно, які були дії?
У зв'язку з тим, що невчасно, нас якби, керівництво зобов'язало написати пояснювальні записки, чому ми не прибули на робочі місця вчасно. Що ми і зробили.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження і справу внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
У зв'язку з резонансними подіями в Україні прокурор області Андрій Парака скликав місцевих журналістів на брифінг. Він закликав волинян не піддаватися на провокації та наголосив, що протиправні дії учасників акції протесту можуть мати наслідки, передбачені законами України.
Прокурор області Андрій Парака під час брифінгу зазначив, що Конституція України гарантує кожному право на свободу думки і слова, вільне вираження своїх поглядів і переконань, а також проведення мирних зібрань.
Нормами чинного законодавства передбачена відповідальність за правопорушення проти громадського порядку, заклики до вчинення дій, що загрожують громадському порядку, хуліганство та групове порушення громадського порядку, правопорушення проти авторитету органів державної влади і місцевого самоврядування, наругу над державними символами, захоплення підприємств, установ, організацій, захоплення будівель, блокування роботи підприємств, установ і організацій, самоуправство тощо.
Як підкреслив прокурор області, усі події на майданах фіксуються технічними засобами. Протиправним діям, незалежно від того, хто їх скоює, дадуть правову оцінку.
Усі демократичні держави, а також наша держава, мають в історії сумні і прикрі випадки, коли учасники і організатори протиправних дій, що вчинялись під час мирних акцій протесту, притягувалися до відповідальності. Практично усі потім вони шкодували за вчинення і мотивували свої дії закликами сторонніх осіб вчиняти протиправні діяння.
Андрій Парака закликав волинян не піддаватися на провокації та дотримуватися законів.
Не блокувати руху на дорогах, не провокувати сутички, не захоплювати, а також не блокувати роботу підприємств, установ і організацій. Будь-які прояви зневаги до закону будуть мати відповідну правову кваліфікацію. Закон один для всіх, порушники закону будуть нести відповідальність.
У випадку протиправних дій правоохоронців щодо мирних мітингувальників прокурор області порадив фіксувати це на фото або відеокамери та звертатися до органів прокуратури.
Напередодні Дня місцевого самоврядування у Луцьку відбулася презентація книги начальника управління Держслужби Головдержслужби України в області Валентина Малиновського «Становлення і розвиток місцевого самоврядування у Волинській області». У ній висвітлений період від тисяча дев'ятсот дев'яностого року, початку діяльності рад першого демократичного скликання, до дві тисячі десятого, закінчення каденції Ради п'ятого скликання. У презентації взяли участь голови найвищого представницького органу краю попередніх скликань, представники установ та організацій.
Становлення і розвиток місцевого самоврядування у Волинській області протягом двадцяти років відображено у книзі, автором якої є доктор політичних наук, начальник управління Державної служби Головдержслужби України в області Валентин Малиновський. Презентація книги відбулась в облдержадміністрації за участю лідерів місцевих громад, голів обласної ради попередніх скликань.
В книзі обов'язково виписана і діяльність органів виконавчої влади, політичних партій, громадських організацій, аналіз виборів не лише в обласну і міські ради, і районні ради, але також в Верховну Раду, які проходили у нас на Волині. Тобто фактично можна сказати, що ця книга – це політична історія Волинської області за двадцять років, до дві тисячі десятого року. Чому до дві тисячі десятого року? Тому що в дві тисячі десятому році закінчила свою діяльність Рада п'ятого скликання.
Валентин Малиновський є автором більше ста п'ятдесяти п'яти наукових праць та одним із фундаторів державного управління. Голова облдержадміністрації та голова облради другого скликання Борис Клімчук подякував автору та високо оцінив його роботу.
Я так кажу завжди, я би ліпше не зробив. От якби я так сів, да, задався ціллю, у мене були помічники, я би ліпше не зробив. Це не просто хроніки. Це хроніки написані об'єктивно, чесно, чисто і з душею. От мені здається, що вдалося поєднати такі от непоєднувані речі. Можливо, я емоційний надто до цієї книги, бо це історія мого життя, моєї праці, моєї роботи. Я тут бачу себе, своїх друзів, соратників, бачу ті роки, які прожиті. Можливо, надто емоційно, так як і Володимир Іванович, та, власне, як кожного з нас, хто тут сидить за цим столом. Якби, але мені здається, що це так, тому я страшенно вдячний. Тут є прізвище. Цю книгу треба дотиражувати.
Становлення місцевого самоврядування відбувалося у непростий період побудови незалежної України. Про ті нелегкі часи розповів голова обласної ради першого скликання Володимир Блаженчук.
Головним завданням було зберегти все те, що було набудоване. От, тому що це була праця нашого народу, наших конкретних людей. От, що вдалося, що не вдалося, значить, але ми таки зберегли в перші роки незалежності, ми зберегли промисловість Волині, от ми зберегли людей.
Досвідом роботи в органах місцевого самоврядування та враженнями від книги також поділилися колишні та теперішні керівники представницьких органів влади Василь Дмитрук, Антон Кривицький, Віктор Сапожніков та науковці.
Ця книжка є на часі, ця книжка потрібна і, звичайно, хочеться Висловити таке побажання, щоб вона мала більше розтиражування і поширення не тільки у нас в Волинській області.
Присутні на презентації подякували автору за ґрунтовне дослідження. Валентин Малиновський, у свою чергу, пообіцяв не зупинятися, а надалі досліджувати діяльність місцевого самоврядування Волині.
Студенти Луцького національного технічного університету відвідали Луцький геріатричний пансіонат. До мешканців закладу вони завітали з жартівливим спектаклем Степана Васильченка «На першій гулі». Благодійні акції, спрямовані на допомогу людям із особливими потребами, студенти Л Н Т У проводять не вперше, а керівництво вишу всіляко їх підтримує.
У геріатричному пансіонаті проживає сто сімдесят підопічних, дев'яносто з них з особливими потребами, які щодня хочуть любові, уваги та турботи. Це одинокі люди, які не мають родичів, тому всім необхідним їх забезпечує пансіонат. Тетяна Білітюк двадцять п'ять років інвалідному військові. П'ять із них перебуває в пансіонаті. На життя жінка не має часу нарікати, їздить по Україні, бере активну участь в різноманітних заходах, а у вільний час вишиває ікони та картини.
На початку мені було дуже важко. Адаптуватися до старших людей важко. Це величезна сім'я, не просто велика, а величезна, тому що людей дуже багато і всі з складними долями, складними характерами.
Зустрічі з молодими людьми Тетяна Білітюк, як і решта мешканців геріатричного пансіонату, завжди чекає з нетерпінням. Такі події піднімають мешканцям пансіонату настрій і дарують щасливі миті життя.
Тут вони, думаю, відчувають себе як вдома, мають свою підтримку. Я тут бачу, що всі до них ставляться дуже-дуже відповідально, дуже-дуже позитивно.
Я думаю, їм дуже, дуже приємно, що ми сьогодні приїхали з виставою. Вистава в нас досить цікава, гумористична, можна навіть сказати, і про колишні часи, як дійсно вони колись ходили на свої прогулянки, як вони проводили своє дозвілля. Думаю, це буде досить цікаво і пізнавально для них.
Я вважаю, що студенти повинні допомагати і спілкуватися з старшим поколінням, бо вони теж колись допомагали молодим людям. Тому ми організовуємо різні заходи.
Керівництво геріатричного пансіонату вітає ініціативу студентів Луцького національного технічного університету турбуватися про самотніх літніх людей.
Один з найкращих наших, скажімо так, спонсорів – це дійсно Луцький національний технічний університет. Вже в цьому році, це вже буде третій їх виступ у нас, і приїжджали, і приїжджають, я думаю, з ними співпраця і надалі буде.
Учасники відділу культури і мистецтв технічного університету разом із керівником Аллою Оленіч на початку наступного року знову планують приїхати до геріатричного пансіонату, аби розділити з його мешканцями радість різдвяних свят.
За досягнення високих спортивних результатів на двадцять других літніх Дефлімпійських іграх у Софії виявлені мужність, самовідданість та волю до перемоги, піднесення міжнародного авторитету України указом президента України орденом за заслуги третього ступеня нагороджено лучанку Світлану Яценко, срібну і бронзову призерку змагань. Орден за заслуги другого ступеня отримав лучанин Олександр Колодій, чемпіон ігор. Відзначено і тренерів-спортсменів. Вікторія Свереда орденом княгині Ольги третього ступеня, а Олександр Платонов медаллю за працю і звитягу. Іншим указом президента України за вагомий особистий внесок у реалізацію державної політики у сфері соціального захисту та реабілітації інвалідів, багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, почесне звання «Заслужений працівник фізичної культури і спорту України» присвоєно заступникові начальника Волинського регіонального центру з фізичної культури і спорту інвалідів «Інваспорт» Василю Шевчуку. У Луцьку відбулися змагання останнього виду програми «Спартакіади» обласного центру серед середніх, спеціальних і вищих навчальних закладів. Змагалися майстри малої ракетки. Далі Юрій Яцюк.
Змагання з настільного тенісу у рамках спартакіади міста організували Комітет з фізичної культури і спорту Луцького міськвиконкому та дирекція другої дитячо-юнацької спортивної школи. На старт змагань між студентами середніх спеціальних навчальних закладів вийшло дев'ять команд. Перше місце здобули представники Луцького педагогічного коледжу, друге – технічного коледжу Луцького національного технічного університету, а третє – коледжу технологій бізнесу С Н У імені Лесі Українки. Напружена боротьба розгорнулася у змаганнях студентів вищих навчальних закладів. Майстер спорту України Андрій Котик, студент Інституту розвитку людини Міжнародного університету Україна, виграв у суперників надзвичайно легко.
Хороше тренування змагальне.
Для мене, да, ну, я на голову сильніший там. Ну, та тренування виходить.
Ну чому так в студентському середовищі зараз не популярний такий теніс?
Я не знаю. Ну, вони люблять просто в дворах грати, а сюди приходити вони не приходять.
У змаганнях серед дівчат рівних не було Наталії Хмілевській, студентці Інституту фізичної культури і здоров'я Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Її вдала гра і дозволила команді стати переможцем змагань.
Взагалі можна десь пограти у вас в інституті в теніс?
Звичайно, є спортивний зал, де стоять чотири стола, якби тренуються. Також є П С М, ну, якби підготовка спортивної майстерності, теж тренуються в інституті.
Друге місце у змаганнях вибороли студенти Інституту розвитку людини Міжнародного університету Україна, а третє – Луцького національного технічного університету.
Це був інформаційний підсумок середи четвертого грудня. Нагадуємо, що дізнатися новини Волинського краю ви можете також на сайті нашої телерадіокомпанії. Цього тижня на веб-сторінці ми цікавимося вашою думкою щодо роботи органів місцевого самоврядування. Долучайтеся до голосування.